Друзі, вітаю! Нам треба навчатися. Навчатися – це величезне благословення. Нам треба навчатися у Ісуса Христа. І для того, щоб навчатися у Ісуса Христа, і взагалі для того, щоб навчатися, треба розуміти переваги навчання, до чого веде навчання. І нам треба розуміти процес навчання, тому що процес навчання – це не зовсім легкий процес, але він веде до дуже величезних благословень. Тож ми сьогодні з вами будемо говорити саме про процес навчання у Ісуса Христа. Будемо з вами порівнювати будь-яке навчання у грішної людини, просто у звичайних людей, бо всі люди грішні, і будемо порівнювати навчання у Ісуса Христа, які є виклики і, безумовно, які є величезні переваги. Тож будемо читати Євангеліє від Луки, шостий розділ, дванадцятий і тринадцятий вірш. Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, Він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами. Сьогодні ми з вами продовжуємо порівнювати процес навчання у грішних людей і процес навчання у Ісуса Христа. Тож, хто не дивився вчорашнє відео, радо запрошую, а ми сьогодні з вами продовжуємо порівнювати. Коли ми з вами навчаємося у людей, навіть у дуже поважних вчителів, у дуже досвідчених і обізнаних вчителів, ми все ж таки навчаємося у людей. Ми з вами навчаємося у людей, які мають над нами дуже обмежену владу. І іноді наші вчителя взагалі мають над нами тільки владу вчителя і тільки в тих межах, в яких ми їм дозволили мати цю владу. Але ж коли ми з вами навчаємося у Ісуса Христа, ми з вами навчаємося у Творця. Ми з вами навчаємося у того, хто створив нас. Ми з вами навчаємося у того, хто поклав ціль для нашого життя. Ми з вами навчаємося у того, хто має абсолютну владу над нашим життям, хто визначив день нашого народження, хто визначив день нашої смерті, хто визначив час та місце, де ми з вами народилися, хто визначив наші таланти, хто визначив багато-багато деталей нашого життя, які взагалі не залежать від нас чи від інших людей. Тож, коли ми з вами навчаємося у Ісуса Христа, ми з вами навчаємося у того, хто став людиною, ми з вами навчаємося у нашого Спасителя, ми з вами навчаємося у того, хто має владу над життям та смертю. Ми з вами навчаємося у того, хто є суддею неба та землі і кожної людини. Ми з вами навчаємося у того, хто пройшов через повну залишеність небесним батьком задля того, щоб стати нашим життям, щоб дати нам вічне життя. Ми з вами навчаємося у того, хто має абсолютну владу над кожним з нас. Це достатньо легко теоретично прийняти, але коли ми починаємо практично застосовувати ці знання щодо Ісуса Христа, щодо свого відношення до Ісуса Христа, то ситуація починає бути реальнішою, а значить складнішою. Тож, коли ми з вами навчаємося у Ісуса Христа, це Ісус Христос почав нас навчати. Це Його ініціатива, це Його ціль, це Він взяв нас, спас нас, це Він народив нас згори, це Він нас навчає, щоб ми стали такими, як Він. Це Його проєкт, наше навчання. Це не просто наша воля, це не ми Його вибрали, це не ми Його обрали. Ісус Христос прямо каже своїм учням: я вас вибрав, я вас обрав для того, щоб вас поставити і щоб ви йшли і приносили плід. Тож це для нас неймовірна радість, що Ісус Христос нас обрав. І це говорить про те, що ми маємо коритися Ісусу Христу. Це говорить про те, що ми маємо розуміти, що коли ми навчаємося Ісуса Христа, ми навчаємося у того, хто бачить наше серце, наше життя, наше минуле, наше майбутнє, наше теперішнє. Хто бачить усе, що є в моєму житті, в моїй особистості, в моїй волі, в моїх почуттях, в моїх емоціях, що було і що буде. Він все бачить. Він бачить не тільки мене досконало, він взагалі всіх і все бачить і знає досконало. Від очей Ісуса Христа, від суду Ісуса Христа, від висновків Ісуса Христа, від того, щоб Ісус Христос сказав, що правильно, а що неправильно, що відповідає Його життю, а що не відповідає Його святості, взагалі ніщо не може укритися, сховатися і залишитися непоміченим Ісусом Христом. І це, знаєте, можна сказати, що ми перед Ісусом Христом як на рентгені. Ісус Христос все знає. Ми іноді думаємо так, просто по замовченню, просто тому, що ми ще залишаємося грішними, саме так працює наша грішна природа, нам іноді здається, що перед Господом щось залишається е, схованим, що Господь, ми знаємо, що Господь все бачить, але насправді ми іноді е, так відчуваємо себе, що Господь бачить не все. І коли Господь починає торкатися тих місць нашого життя, тих ситуацій нашого життя, тих рис нашого характеру, і взагалі наших внутрішніх звичок, наших ідолів, тому чому ми приділяємо увагу більше, ніж Господу, що ми любимо, чи кого ми любимо більше, ніж Господа, тому що насправді в нашому житті ще залишаються ідоли, і Господь хоче нас звільнити від їх панування. Тоді ми з вами насправді відчуваємо, що означає, що Господь бачить все про мене. Це не зовсім приємний досвід, коли на світло Боже Господь виводить моє життя і показує мені мене. І я бачу себе в Божому світлі, я бачу, що я, наскільки я недосконала. І коли я бачу, наскільки я не відповідаю Божому життю, Божому стандарту, Божій святості, я дивуюсь. І насправді кожна людина дивується, тому що всі ми грішні, і тому що всім нам здається, що ми, розуміючи, що всі ми грішні, ми прийняли цю істину, але все ж таки по замовченню нам, знаєте, ну, не зовсім це на досвіді вдається усвідомити, тому що ми ще недосконалі. І коли Господь нам це показує, нам це неприємно, ми дивуємося, ми вражені, що я не думала, що я така. Я думала, що я краща. Господь не дивується, бо Він знає нас справжніх. Він показує нам для того, щоб нас зростити, для того, щоб нас звільнити, для того, щоб нас навчити, для того, щоб ми стали подібними не просто до кращих людей за нас, а щоб ми стали подібними до самого Ісуса Христа, до досконалої людини, до втіленого Сина Божого. Тож, коли ми з вами навчаємося Ісуса Христа, нам треба приготуватися до того, що ми будемо з вами бачити про себе те, що ми не думали побачити. І не все це буде нас вражати і захоплювати в своїх, знаєте, славетних таких проявах. Нерідко ми себе будемо бачити не славетними в світлі Божої святості. Але Господь нам це показує для того, щоб нас звільнити. Господь має силу нас звільнити. Господь має силу, владу, повноможну, абсолютну, показати нас нам, знати про нас все. І Він також має абсолютну владу звільнити нас від гріха, навчити нас, абсолютну владу. Господь не тільки нам показує, як нам треба робити. Господь не просто дає нам приклад. Господь не просто дає нам теорію, як нам треба робити, хоча теорія надзвичайно важлива. Для того, щоб була правильна практика, потрібна правильна теорія. По-іншому не буває. Але Господь ще змінює нас. Господь торкається наших сердець. Господь торкається наших почуттів, планів. Господь змінює нас своєю силою, надприродньо. Це частина нашого навчання. Це частина наших змін. Так не можуть змінювати люди. Так не можуть навчити люди. Так може навчити тільки Господь. Так тільки Господь може навчити. Бо тільки Господь знає, які ми насправді, яка я насправді. Тільки Господь має силу мене змінити. І тільки Ісус Христос має бажання і силу Не просто мені показати, яка я, а звільнити мене на свій образ, звільнити мене від всього того, що не відповідає святості, а значить руйнує і моє життя, і життя оточуючих, взагалі все, що відбувається навколо мене, до чого я дотична. Господь хоче нас змінити, для цього Він торкається наших сердець. Він має абсолютну владу. Він дивовижний вчитель, люблячий вчитель, всемогутній вчитель. І перебувати в цьому навчанні – це і неймовірна радість, і неймовірне смирення, і іноді це біль і плач, тому що ми з вами грішні люди, і ми не можемо оминути цього моменту, щоб, навчаючись Ісуса Христа, не пізнати себе такими, якими ми є, бо ми ще не знали себе, допоки не побачили себе в світлі навчання Ісуса Христа. Тож будемо з вами прагнути навчатися у Ісуса Христа. Будемо з вами навчатися бути учнями Ісуса Христа. Будемо з вами в цьому наполегливі. Не будемо з вами сприймати Ісуса Христа поверхнево, спрощено. Не будемо з вами сприймати навчання Ісуса Христа теж поверхнево і спрощено. Ісус Христос прийшов для того, щоб прийшов нас навчити, прийшов нас спасти, для того, щоб навчити нас бути такими, як Він, для того, щоб ми, народжені згори через віру в Ісуса Христа, викуплені ціною смерті Ісуса Христа, щоб ми з вами навчилися, зросли в повну міру Його святого життя, щоб ми насолоджувалися спілкуванням з Господом, насолоджувалися Його волею, і щоб ми служили нашому Господу у всій святості, радості і послушанні. Тож саме для цього ми з вами і читаємо Слово Боже, для того, щоб просто зростати в пізнанні Ісуса Христа, для того, щоб корені нашого серця, нашої душі, вони були просто поглиблені в Слово Боже. Тож запрошую кожного з вас доєднуватися щодня. А також запрошую підписатися на цей канал тих, хто ще не підписався, тому що все це сприяє, щоб алгоритми YouTube розповсюджували ці відео, щоб якомога більше людей читало Слово Боже, розуміло Слово Боже, і щоб Дух Святий змінював серця людей через Слово Боже. Нехай Господь благословляє кожного з вас.